Любі друзі, за останні декілька тижнів ми отримали велику кількість питань щодо кардіологічних препаратів від болю в серці і використання препарату Ангелон. Тому сьогодні я відповідаю на всі ваші запитання. Ставте лайки, пишіть коментарі та запитання, і наша команда обов'язково вам надасть відповідь. Дивіться це відео до кінця, щоб знати більше. Питання перше. А чи можна використовувати Ангелон людям молодого віку? Якщо так, то коли? Не просто можна, а навіть часто необхідно. Наприклад, якщо молода людина відчуває швидку втомлюваність та необхідно простимулювати енергетичний обмін в клітинах. Якщо знов-таки молода людина відчуває біль у ділянці серця або має відчуття перебоїв у роботі серця. Якщо треба підвищити фізичну витривалість при тренуваннях або отримати навіть заспокійливий ефект. В усіх цих випадках можна застосовувати Ангелон. Питання друге. А якщо людина регулярно відвідує тренування, але має іноді слабкість та відчуває дефіцит енергії, чи можна їй приймати Ангелон? Знов-таки не просто можна, а навіть необхідно. Є ряд досліджень, у яких стверджується, що прийом ангелону або А Т Ф спортсменами, які проводять високоінтенсивні тренування, може призвести до збільшення м'язової маси, витривалості та сили. А для звичайних людей прийом ангелону дозволить як збільшити фізичну витривалість, зменшити втому, так і збільшити силу скорочень серця і посприяти більш повному розслабленню міокарда, внаслідок чого буде покращуватися кровопостачання м'язів. Відрегулювати таким чином можна процеси сна та відновлення, збільшити силу м'язів при максимальних навантаженнях. Тобто лише є користь від ангелону при фізичних навантаженнях.
Питання третє. Чи можна використовувати Ангелон після гострих респіраторних вірусних інфекцій або ковіду для того, щоб відновити сили? Тут обов'язково необхідно. По-перше, Ангелон – це препарат універсальної дії, джерело енергії, що важливо для людей, які перехворіли на коронавірус або гостру респіраторну вірусну інфекцію. По-друге, Ангелон впливає на метаболічні процеси, має захисну дію на мембрани клітин, нормалізує енергетичний обмін і активність ферментів, які регулюють антиоксидантну систему організму та сприяють відновленню після вірусних інфекцій. До речі, Ангелон можна хранити в шухлядці та носити з собою в кишені, що дуже зручно, а не в холодильнику, у відмінності від інших препаратів, які мають А Т Ф. До того ж, Ангелон дуже приємний на смак. Будь ласка, поставте плюс в коментарях, якщо вам зрозуміло, мінус, якщо ні. Нам це допоможе зробити більш зрозумілими усі відповіді. Ставте запитання, ми приготуємо відповідь або відповімо особисто. А також раджу зберегти наше відео в обрані, щоб легше було потім знайти. А той, хто поставить найкраще запитання, отримає особисту консультацію, як завжди.